Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Румунська поліція затримала на румунському боці україно-румунського кордону трьох українців, озброєних автоматичною зброєю, та вилучила в них автомати і боєприпаси. Читаю. Поліція румунського повіту Сату-Маре, що біля кордону з Угорщиною та Україною, в п'ятницю 16 серпня розгорнула пошукову операцію через українських громадян, які нібито проникли через кордон. Джерело: Європейська правда з посиланням на місцеве видання Преса Сату-Маре. Деталі. Спершу, як повідомила прикордонна поліція Румунії, близько 13:30 на територію країни проникли троє людей, нібито учасники групи, яка напала на український прикордонний патруль. Пізніше прикордонники України повідомили про інцидент із незаконним перетином кордону румунських колег. Стверджується, що зловмисники мали при собі бойову зброю та гранати. За інформацією преса Сату-Маре, зброю вони могли забрати в українських прикордонників. Поліція Сату-Маре задіяла пошукові патрулі та гелікоптер щодо пошуку втікачів. Кілька груп вишукали в район Тарна-Маре і Хелмео. Вулиці біля кордону були перекриті поліцейськими. За інформацією преси Сату-Маре, усього на територію Румунії проникли двоє громадян України, а не троє, як повідомлялось раніше. Їх вдалося затримати. Один з них показав правоохоронцям місце біля кордону, де полишив зброю. Про те, чому українці напали на прикордонний патруль і втекли до Румунії, наразі невідомо. Але вони нібито попросили політичного притулку у румунської влади. У травні повідомляли, що близько 11 тисяч українських чоловіків нелегально перетнули кордон з Румунією. Ось так, дорогі українці, нападають на прикордонників, забирають автомати, гранати. Що далі? Покаже час. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.